Да, та тут теж щавель. Короче, друзі, ми в поисках щавеля. А ну. Не, на щавель.
Ні. А ось є, диви.
А ну.
Ось, бачиш?
Точно щавель.
Тьома хоче зеленого борщу, а ми не можемо знайти щавель.
Тут так і воно росте, він везде росте.
О, та тут можна на зелений борщ. Слухай. Ну це щавель.
Чуєш, так він. Аня, там може собака якась сциканула.
Я витерла.
Кислий?
Ну, попробуй. Кислий?
Аня. Да, ого, кислючий. Чуєш? А ну, дивись, оце точно? Це він? Ось.
Да.
Ну це ж він.
Угу.
Ну.
Та там його дуже багато.
Чуєш, так тут на ринку ніде нема щавля. А він росте просто отак, ну.
Я за те саме. Так що зелений борщ, зеленому борщу бути.
Так що що, буде зелений борщ. Зараз напечем свого хліба, наварим зеленого борща, ребят. Та? Ти що? Вона каже, я бачила, росте щавель. Я кажу, та не може бути.
Він каже, хочу зеленого борщу. Я кажу, я бачила щавель.
Ну. Бо ми покупаємо овочі, буває в магазині, а буває, от як у нас, знаєте, такі хитрі риночки.
Угу.
Ні у кого не бачили.
Не бачила, треба подивитися, може вже є.
Да. Зелень на це, як його? На консервацію все є, но щавля я не бачив.
Така зроби.
Друзі, хто в Європі, пишіть. Хто в Польщі, чи бачили ви, продають десь щавель чи ні?
Так само цікаво, що навіть насіння я не бачила. Не, ну, я не бачила. Я могла на балконі посадити, як ми, наприклад, кроп посадили і зараз їмо.
Ага. Ну да, щоб був.
Насіння не бачила щавля.
Треба в інтернеті, може, замовити, чуєш? Коротше, йдемо далі, друзі, ніде нема більше щавелю. Може, у нас там сусіди теж українці. Кстати, там є.
Да.
Може, вони там посіяли, чуєш?
Ну, кажуть, що ми крадемо.
<laughs> Там мені все одно, що вони скажуть. Господня земля і все, що наповняє її.
Да.
Да?
Які квіти тут, це вообще.
Ага, ось все, просто отак дивіться, друзі. Та ти що, як гарно.
Наверно, це гортензія, да? Чи щось по типу того.
Я не знаю. Ну дуже гарно, да, так?
Угу.
А тут щавля нема, ну, Сергіївна, дивись. А ми вибрались, і зараз треба в аптеку там кое-що купити. Ну, нам як завжди треба в аптеку, чесно. Я вже став як моя бабушка, бабуся.
Таблеточку яку-небудь смачненьку.
Да, люблю якісь таблеточки смачненькі, ну, то есть, іноді з бабушкою шуткувала, я кажу: "Бабушка, я тобі на Новий рік там этот, на три таблетки дам більше". Ну вона в день багато пила. Скільки вона пила в день?
Я не пам'ятаю, 12-14 таблеток.
Багато, 12-14 таблеток, да. І іноді шуткували. То Я дивлюсь, чим старше, тим теж любиш таблеточки, короче, да, тяга до таблеточок.
Тяга, тяга, тяга.
Ну і хочемо зайти в Kaufland. Короче, там зараз продають лящ копчений. Ми ось були на день народження у знайомих.
Угу.
І вони там купували на стіл, виставляли ляща.
Ляща така.
Да. Тут такий смачний лящ. То зараз підемо, якщо є, то купимо шмати десь три, да, таких шматка.
Ну, покаже.
Ну, вони такі величенькі, що ти шматок їсиш і прям клас вообще. Короче, ми в Kaufland, друзі. Ось отакий лящик взяли. Бачите, краса.
Ось, о, 8,77 вийшло. За таких величезних.
80 гривень. 4 шмати таких взяли, крупненьких.
Так, 500 грамів.
Все. Ну. В Kaufland тут і все є на холодець, але немає свиних вушей. Я вже прям шукаю тут в Польщі свині вуха.
На базарі був.
Може, на базарі глянем. Хочеться вже по-корейськи приготувати. Ну, а так, вибір тут, звісно, дуже великий всього. Відкрили для себе новий йогурт. Кстати, в Kaufland зараз знижка на нього. А ну да.
На другий 74%.
Угу. На другий йогурт знижка, да, виходить?
Да. Ну да.
Тут і типа горішки, і сам йогурт, ну він дуже смачний.
Вони, що брати інші, не такі, як ми брали.
Да, бери інше. Були на день народження і куштували отакий сир, ну прикольний.
Нам дуже сподобався.
Він похож, як, типа, як сулугуні, щось наподобіє.
Копчений такий, сир копчений.
І ще мені оце отакий дуже подобається, він теж такий копчений. Ну я не куштував.
Ну він дорожчий.
Да. Це ж зараз по знижці, виходить, ціна, ну, 100 гривень за отакі 4 шмати, ну поки я не хочу.
Дефолт.
А цей, що ми взяли, то цей 100,
25.
130. 130 гривень він виходить. Ну так там шмат сколько? 200 грамів чи сколько?
400.
400, вірні. Взяли отакий сир на пробу. Получається, скільки він коштує?
3,63. Да, 3,63.
Ну, 36 гривень.
Да, 130 грам.
Получається 130 гривень. Ну, це як сир помазюка такий. Був іще шинкою, але ми взяли просто обичний, щоб скуштувати.
Куштуємо, ще не, тут не брали ми такий, знаєте, на хліб мазати, я таки люблю.
Завісло біля сирів. Ну тут дійсно багато, то ми намагаємося кожен раз приходити і щось для себе нове брати.
Ти перекрив.
Макрела.
Побачили макрело, це наша скумбрія. Ну ще не бачила такого, щоб вона була смажена в клярі і залита маслом. Вона смажена, поняв?
Угу.
Получається 160 гривень така банка.
Підемо.
Можемо взяти скуштувати, якщо хочеш.
Ти думаєш?
Чи давай вже ляща з'їмо, то вже в наступний раз, бо нам все зараз тянуть в руках.
Да, давай. Ось дивись, такі шмати гарні на роли, якщо надо.
Угу. Красна риба, червона.
Ага.
І теж тут сири. Ти бачиш, скільки сирів? В Кауфленді маленький-маленький такий куточок є. Теж фірма Верест і помідори. Тут, ну, багато чого. І сімки наші, короче.
О, сімки, да, бачиш, да.
Даже майонез щедро, друзі.
Провансаль.
Ну.
Ціни дивіться, якщо кому цікаво, наскільки різниця в Україні і в нас.
Ну.
Ну, на 10 помножте, приблизно.
Ага.
Тьома, диви, що є.
Чипсики такі, да.
Твої, ти любиш.
Короче, ось халву Аня взяла. Це ж наша халва соняшникова.
Арахіс, мигдаль, фундук.
А, ну це не просто, це не просто.
Ну, у нас з этими, з горіхами.
Ну, візьмемо, да? Давай. Короче, Аня знайшла і ще й просто халву. Берем, да?
Я, якщо чесно, ну, я не любитель халви. Ну, так зараз хочеться, чесно. Халву я не їла її 100 років.
Бачиш, заправки до борщу тут нема.
Нема, да.
Вереста. Друзі, не повірите. Знайшли холодець. Холодець знайшли. А ну дай сюди.
Куркою чи з індюком? Та ну що за Тьома, 30 з чим-то.
Чуєш?
Давайте зварю холодця.
30 гривень, Ань. Та візьми мені холодця, серйозно.
Та ну ні, там одна ложка, Тьом.
150 грам, Ань. Це на закусочку ввечері.
Та ні, дай сюди.
Та возьми, я хочу просто спробувати.
Та дорого, ні.
Я хочу їхнього просто спробувати.
Хорошо, тобі з індюком брати чи з куркою?
З індюком бери, конечно. Гулять так гулять, Сирена. Бери з індюком. Тю, ну я хочу спробувати, що тут такого?
Та все, взяла, взяла.
Ну, подожди, що тут ще спробувати можна. Я кажу, це теж холодець. А ну, відкривай.
Ні.
Ти що?
Воно жидке тут.
Жидке? Та і типа зельц.
Якесь воно. Не надави, да.
Это тоже холодець.
Та ні, Тьома.
Да. Це теж холодець.
В розсолі. Щось намальований суп сталий, Тьом.
Давай візьмемо. Давай візьмемо, попробуємо.
Не хочу я таке пробувати.
Короче, Аня взяла хумус отакий, ребят. Це теж типа помазюка.
Класичний.
Класичний, да.
І тепер я візьму вялені томати.
Да? А тут ти бачила, да? І що, мажеш хумус на хлібушек, вялені томатики, да?
Вкуснота.
Помідорочки.
Написано помідори сушоні. Ну, вони вялені, бачите?
Да. А ну.
Ось все, видно?
Да, видно, видно. Ми колись робили самі в сушилці. Кстати, сушилка скоро до нас приїде. І ми будемо сушити. Но, конечно, тут сушилкою не дуже вигідно користуватись. Вона світла буде мотати капець.
Так іноді хоча б м'ясо. Мені м'ясо.
М'ясо, да.
Зайшли все-таки ми в Леруа, тільки це на вулиці, я не знаю, це в Леруа чи не Леруа, ну щось на вулиці торгують тут і квітами, і горшками. Нам Альона прислала фонтанчик на балкон. Но ми все ніяк його не поставимо, тому що нема ніякого поддона. Ми дивились на оці горщики.
Де?
Дивіться. А?
Ну все, що надо.
Щас, підожди. От на ці горщики ми дивились, або цей, ну він такий глибоченький, або цей зовсім великий, на напівбалкона.
Ну воно не надо.
Ой, все, жує, жує, жує. Аміра, не встигла мама. Чик, все. Не можна жувати квіти.
Аня, я тобі кажу, все, що я знайшов.
Що?
Ну ти представ, скільки тут води раді.
О,
Там отой фонтанчик, він менше по діаметру, чим оця штука.
звісно, менше. Він малий зовсім.
Він десь приблизно десь отакий.
Ой, дай, не видно. Ага.
Отакий, да?
Менше.
Отакий?
Да.
Ну. Блін, може і такий, ну це скільки тут води треба. Я думав, ось взяти поддон для горщика.
Давай.
Отак його і хай плаває. Так він тут плавати зможе.
Давай це візьмемо, да.
І тут і води небагато треба.
Супер.
Тут літра 3 десь влізе води.
Угу.
4 максимум. Короче, купили, він стоїть 20 злотих. Но от той горщик великий, білий і чорний, вони 70 чи 80 злотих стоять.
Да. Ми тоді взнавали.
Я єдине, що переживаю, що там же ж фонтанчик, він такий кругленький йде, і там насосик, щоб глибина ця дозволила. Но по ширині цей 100% буде краще, тому що вода розбризгується в різні сторони. Ну, а ми прискакали додому, друзі. <laughs> Доплентались.
Да, будемо робити хліб, і для того, щоб нагадати собі, як робити хліб, я подивилася своє відео. Це так класно, що в нас є відео. Нагадати. Так, показую, хто не бачив, хто не знає. Показую, як ми робимо хліб. Дріжджі 25 грамів свіжих дріжджів, можна 11 грамів сухих. 1,5 чайні ложки цукру. І сюди я виливаю, не знаю, влізе чи ні, бо це мисочки, якими я не користувалася. 480 мл води теплої, такої градусів 40. Розмішую, щоб повністю розчинилося. Так, розчинилося все. Тепер чекаю хвилин 10, щоб почало бродити, щоб бульбашки появилися.
Колись ми прямо в хлібопічку виливали дрожжі. Ну, коли воно вже розчинено, і воно там починало бродити. Ну, зараз цього робити не будемо, будемо дивитися, що це за дрожжі, тому що ці дрожжі ми купили перший раз, це бідрьоновські, да?
Да.
Бідрюнка. Получається, на пачці написано 100 грамів, а ми переважили, то 106.
Джекпот.
Джекпот на 6 грамів більше. <laughs> Ні, наступний раз так і зробимо. Розчинили, вилили туди та й хай стоїть.
Давай вилью. Хоч вилить?
Да? Ні, я хочу подивитися, що це за дрожжі. Чи самогонка получиться з них, чи ні.
Ну що, слухайте. Чуть?
Ні. І не видно, і не чуть. А це що, це молоко може, чи що не дрожжі?
Та ні, нормально там все.
Нема, де ці бульби?
Є бульби.
Точно?
Да. Ну зашипіло, то просто ти не чув.
То треба було менше колотить.
Чого?
Ну ти 5 раз колотила, то воно тепер нічого не чуть.
Підожди, підожди, треба вставити зразу. Бо я ж колись не вставила, помниш? Ножі не крутилися. Так, виливаю дріжджі сюди.
О, оце видно, що є Сергіївна, ёлки-палки.
Я ж кажу, ну.
Чесно, я вже аж розстроївся, думаю, це буде якийсь не хліб, а ліпьошка якась.
Так, тепер мука 770 грамів. Цей раз ми зробимо білий хліб. Частіше за все ми раніше робили такі наполовину.
Угу.
Але в нас біла мука, тому робимо білий. Так, висипаю сюди. Тут в мене 470 і зараз ще 300. Бо маленька така у мене чаша. Так, ще 300.
Кстати, у нас мука, получается, ось таку ми брали. Краще за всього, це кілограмова пачка. Тут у нас, бачите, ось 650. Щоб вона була 700.
Да, то для хліба.
То буде для хліба найкраще. Но 650 це теж класно, бо у нас є для тортів вона 400, да, йде? То та не йде.
450, 400.
Ні, ну можна приготувати, але то буде не то.
Ну да. Так, сіль. Столова ложка солі зверху. І 2 столові ложки олії.
Ти що, слава Богу, що вона є. Бо ми вообще вийшли в магазин купити олії, ребят.
Якщо чесно, то да.
І ми не купили олію.
Блін. Купили все, крім олії.
Угу.
Так. Це в мене на саму велику булку хліба. Не всі хлібопічки роблять таку велику.
Роблять таку велику.
Тому якщо у вас менше, то діліть там, розділіть, я думаю, у вас вийде. Так, я ставлю, вже не пам'ятаю, як так, французький хліб. Французький — це більш запечений, такий більш хрусткий. В мене двоєчка, розмір Найбільший, кіло 150, ось.
Угу.
І колір у мене самий, щоб там зажарився. Ось скільки буде готуватися.
Угу.
3 години 25 хвилин.
А що ти кажеш діліть?
Ну, якщо менша булка, ну розділіть там, якщо вона у мене кіло 150 навпіл, там, ну вже я по інгредієнтам, які я роблю, я то й маю на увазі.
А, я понял. Угу. Угу. Ну, ми колись робили і малу булку. Не малу, а середню.
Робили середню, малу, різну можна робити.
Ну, на нашу родину нам тільки велика треба.
Да. І вона, в залежності від дріжджів, коли отак от сходить, буває, аж кришка відкривається, а коли менше сходить. Як воно так, не знаю.
Чесно, аж не віриться, що наша хлібопечка тут в Польщі, чую, що ми готуємо свій хліб, як на дачі, коли жили.
Подивлюсь. Да.
Ти що?
Ми додавали в хліб і вялені помідори, і насіння різне, там льону, тмин, все, що тільки.
Да. І просто насіння соняшникове додавали.
Да, все, що забажаєте, можна сюди.
Дуже смачно виходить. Якщо покладете вялені помідори одразу, то ви їх і не побачите, що вони є в хлібі.
Угу.
Просто хліб буде червоненький такий.
Да, вони.
Ну, то есть.
Так.
А треба класти, коли останній заміс, воно так розмішує, що шматочки помідорів будуть.
Я і суху паприку, я згадала, я і суху паприку сипала колись.
Да.
Все, що забажаєте.
Насіння воно не розмішає. Ну, то есть, бо насіння воно ж таке тверде.
Так.
А вялений помідор то треба в кінці кидати.
Що, запускаємо?
Давай.
Все, поїхали.
Все.
Чекаємо.
Все, чекаємо. Ну що чекаємо? Це вже витягуємо вже готовий хліб.
Да.
Друзі, всім добрий ранок.
Доброго ранку.
Дивіться. Хлібець наш готовий. Це перша наша булочка хліба домашнього в Польщі.
А давай його зважимо. Скільки він от на виході, да?
Да. Давай, давай. Де ваги?
Зараз я візьму ваги.
Опа, щоб знали, друзі, якщо будемо шукати ваги, щоб казали, що вони там. Це колись ми щось на дачі, я не пам'ятаю, що ми шукали на дачі.
Наче зарядку твою, чи якийсь акумулятор, щось шукали.
Блін, я не можу вспомнити. І хтось писав прям,
Та і не одна людина, а багато хто писав.
де воно лежить.
Так.
Що? Не за... Это...
Якесь чи зарядне якесь.
Зарядне устройство для акумулятора. <clears throat>
Так, що, готові?
Угу.
Ставимо.
А ну.
Кіло 150. От як показує хлібопіч, кіло 150 на виході.
Ну. Отак воно і вийшло.
Чітко. <laughs>
Верх не дуже засмажений. Іноді буває прям засмажується. Но чому він не засмажений? Дуже сильно взійшла булочка.
Так, якщо робити меншу, то зверху трошки більше засмажиться.
Да.
Бо, бачите, вона ж гріється тільки знизу і бока, а зверху ж нема чим гріти.
Угу. Вверх, виходить, повітря гаряче виходить, але коли велика булка, от як у нас, воно нема куди й вийти, виходить.
Угу.
Коротше, друзі, ми вже розрізали його. Хліб просто шикарний. Ось отак виглядає всередині. М'якенький, супер.
Що ми замітили? Ця соль йодова <clears throat> по пропорціям треба трішки-трішки менше.
Угу.
Бо хліб, я не скажу, що він прям солений, але більш відчувається, що тут є сіль.
Да, треба так, щоб, знаєте, вщерть, чи як от таке, не повну ложку, трошки не повну ложку солі.
Да. Ну, дуже смачний.
Смачно, смачно.
Дуже.
А як від нього поправляються?
Нічого страшного.
Ой-ой-ой.
Нас уже все одно нічого не врятує, Сергіївна. Ой, друзі. Єдине, що ми не зробили, не купили молоко. Не купили молоко домашнє. Хліб домашній, треба, щоб і молоко було домашнє.
Угу.
Я оце думаю, якщо ми купимо корову на балконі, щоб у нас була корова, їй буде видно, вона ж больша, а якщо козу, її сусіди не замітять.
Угу. Ну да.
Да?
Логічно.
Ну, у нас там і зелень росте. Маленьку якусь декоративну козочку, щоб буквально 2 стакана молока.
<laughs> А це що таке таке? А таке вже є?
Як кролики, знаєш, є там оці там різні маленькі, там оце.
Ну.
Може, і коза є якась така, ну, то есть, ну така, щоб вона, ну, невелика, щоб потім, якщо що, в духовку, щоб влізла. Ну, коли молока перестане давати. Ну, представь, если, ну, на 4, ладно, 2 це мало стакана в день. У нас же ж, нам надо вообще 5 уже стаканів.
Угу.
Ну, такого, наверное, нема, да?
Думаю, нема. Ще ніхто не придумав таку козу.
Ой, ну хліб класний.
Да.
Просто супер, друзі.
Смачненький.
Біда домашнього хлібу. Кстати, в Лідлі теж на випічці, оце він як домашній.
Угу.
Що він коли свіжий такий, що ти просто можеш навіть без молока сісти і з'їсти булку хліба.
Угу.
Ну от реально. Ну я з'їдав. Короче, все, доброго ранку, всім гарного настрою. Короче, прийшли наші дегустатори.
Черга.
Це ж домашні хлопчики. Зараз я роблю нам по бутику. Такому помаленькому. Я не знаю, чи вам такий сир сподобається. Зараз з сиром нам роблю.
Будемо сир куштувати.
Нема молока, але ми ж купили ж. Як цей магазин, я забуваю?
Кауфленд.
Коуфленд. Ось такий сир ми купили, друзі.
Ой, підожди.
Він такий помазючний.
Щас. О! Помазочний.
В Україні у нас був янтар.
Да.
Да? Янтарний чи.
Янтар просто був. Раніше, зараз не знаю, є чи нема.
Да. Ну. Хто буде сир? Всі.
Я. Я.
Спробуємо, що це за сир і з чим його їдять. Ну, я думаю, з нашим українським хлібушком. О, ну такий, знаєш.
Густенький.
Хороший, хороший. А ну, Назар. Ну, нема молока.
Будемо з сиром.
І це зранку йде у нас дощ почався. Ну, цілий день буде йти. На, Назар.
Да.
Куштуй. Марчик, ти будеш куштувати з сиром чи так хліб?
Ну, він не дуже хоче. Ну, ми кажемо, давай спробуй хоч.
Да?
Дуже смачно.
Смачно?
Ну, цей сир класний. Подобається? А хліб як, Назар? Скучали? Чесно, скучали?
Так.
Да? Та я сам в шокі, <laughs> чесно, ти що?
М'ягенький.
Так, Маркуха, тільки поворачуйся, щоб ми бачили твоє гарненьке лице.
Дуже м'який хліб.
Да, да, хліб.
Хліб дуже м'який.
Ну-ну-ну.
А сир?
Це як масло.
Як масло, так?
Ну, подобається? Чи так? Чесно, кажи правду.
Ну, як шестерочку.
Шестерочку.
З 10, якщо хто не знає, це у нас така оцінка.
Угу. А тобі, Назар, сир як?
10.
10?
Угу.
Дісюлік.
Ну, якщо Назар каже 10, значить дійсно суперський сир. Це, кстати, фірма, я бачив другі сирки теж такої фірми тут.
Угу. У ті, що ми беремо на бургери, теж така фірма є.
Що, Маркуша? Кстати, да. А ну.
А ну, ще раз, ще раз. Що ти показав Назару? Да.
Не, всерйоз?
Да.
Сподобав? Розсмакував? А ну.
Да? Давай, Тьома.
Сир обалденний.
Угу.
А ну, бери, пробуй. Бери, бери.
Дякую, дякую, дякую.
Давай.
<laughs>
Сразу, коли
Дуже смачно.
куштуєш, смак так сильно не відчувається. Зараз пожуй. Реально хороший сир.
Смачний.
Да?
То як я люблю сири різні, плавлений і любий, то це нормально.
Короче, доїдаємо, да?
Дуже смачно, так.
Сир доїдаємо? Все, друзі, ми вимикаємося, да, ми так подразнили трішки.
Знаєте, коли ми вмикнемося? Як будемо ставити наступну булку хліба.
Да.
Це буде через декілька годин.
Бо ми ще купили вялені помідори, хумус. То треба йти за молоком. Короче, можна неділю нічого не готувати, бо їсти такий хліб.
Один хліб.
Ну.
Смачно.
Дуже смачно.
Кстати, цей хліб можна готувати просто в духовці. Формочку просто купити собі.
Можна без форми, круглий.
Да.
По цьому рецепту.
Да. Рахуємо себестоимость булки у цього хліба. Так це велика булка.
Так.
Рахуємо, як ми рахуємо. Значить, мука. Ми взяли 1 злотий за кілограм. Нам 700 грамів, це 70 этих копійок. Я все забуваю, як воно правильно.
Угу.
Мені вже писали, писали в коментах, я забуваю, як ці копійки будуть. 70 копійок.
Пеньонзе.
Ні, це гроші повністю.
Ні.
Злоті і гроші.
Да,
Гроші. Так, згадала.
так.
Це вже точно запам'ятаю. Так, 70 грошей. Потім, що ми ще кладемо? Дріжджі. Дріжджі були 3 злотих за упаковку.
Угу.
Ділимо на 4, тому що це на 4 буханки хліба.
Угу.
Це, ну скільки, 50-70 теж грошей.
Угу.
Це 1,4. Далі цукор, соль, я навіть не знаю, як його рахувати.
Ну, то вообще можна не рахувати.
Це копійки.
Знаєш, ми не будемо цукор і сіль рахувати, ми просто так скажемо, що 2 злотих виходить. Себестоимость на булку хліба всього виходить, да, так, округлить.
Всього, так, десь 2 злоти. Так, булка ж, булка кіло 200 практично.
Ну, получається 2 злотих булка хлібу, а в магазині ми купуємо такий, якщо смачний гарний хліб, це десь 7 злотих, 6 злотих, є 5 злотих.
Да, десь так.
Ну, такий ми беремо. Особливо, якщо це десь на випічці, то по-любому це десь 6-7 злотих, це стабільно.
Ну, хтось зараз скаже, що є електроенергія. Так, електроенергія, ну це все одно копійки буде за ці 3 години, скільки ми там.
Угу.
Воно ж не весь час випікає.
Конечно. Вона тримає температуру.
Воно випікає скільки там, півгодини, ото що воно так прям дуже, да, там мотає електроенергію.
Угу.
Отак. Ні.
Ну, пусть навіть на світло ми ще там.
Ну, 50 грошей хай.
Ну, ну.
То.
Та то і це ти багато.
Ну, це я так, знаєте, це багато.
Це ти багато.
Ну, хай, я ж кажу, це так уже.
Да.
Все одно вигідніше.
Ну.
Свій хліб.
Получається, 2,5 злотих буде.
Ну, хай так.
Ну, це, коротше, навіть якщо саме просту булку брати, так вона там скільки?
Хай це вже зі всім.
400 грамів чи 500.
О, це ж теж.
Ну, а тут яка булка. Коротше, вигідно в 200% робити цей хліб.
Да, оту рекламу ми зробили.
Ну.
Хлібопечки ці.
Що ж, нас і з Польщі виганять, скажуть, що це вони роблять свій хліб, а у нас не хочуть купувати. Ні, вигідно, вигідно, ти що? Тут ми все з'їли. Дивіться, друзі, так тут усе береш, тут що кілограм ще десь, <laughs> я не знаю, по вазі.
Третю частину ми з'їли.
Давай от сважимо. Це ми булку б уже з'їли магазинське, чесно тобі скажу.
Ну,
Вона ж легка, ця булка в магазині.
Ну, представ.
Угу. 800 грамів. Я кажу, третю частину з'їли.
Ну, так я кажу. Ну, так ми вже наїлися, короче. І у нас ще, грубо говоря, півтори магазинських булки хліба залишилось. Аж стало цікаво, скільки булка хліба. Ну це нарізний, 500 грамів.
500 грамів. Нарізний з насіннячком різний.
Ну цей, що 500 грамів, це десь 4 чи 5 злотих. Оця булка.
5 десь, да, 5.
Десь 5, да.
І тостовий теж 500 грамів.
Ну, 500 грамів, Сергіївна.